Вітаю, це Іван Громіков, прогноз спеціально для сайту «Рейтинг Букмекерів». Будемо сьогодні говорити про матч чергового раунду Кубку Англії. Центральний поєдинок цього раунду Манчестер Юнайтед прийматиме на власному полі Ліверпуль. Класичне протистояння, в якому, однак, є суттєва перевага на боці однієї з команд. Звичайно, що Ліверпуль зараз є сильнішим за Ман Юнайтед. Минулого сезону команда Еріка тен Хага дійшла до фіналу цього турніру, але я думаю, що цього сезону Ліверпуль серйозно налаштований в усіх турнірах, в яких він бере участь, включно з Кубком Англії. Вже команда Юргена Клопа виграла Кубок Англійської ліги. Вона легко переграла Спарту в першому матчі однієї восьмої фіналу Ліги Європи, тому може використовувати у другому матчі проти празької команди резервний склад. І таким чином футболісти будуть свіжими, і Клоп зможе зіграти найсильнішим складом на Олд Траффорд, тим більше, що попереду міжнародна пауза. Манчестер Юнайтед останнім часом скоріше частіше перемагає, ніж ні, але при цьому перемоги команди Тен Хага не виглядають переконливими. Минулого тижня проти Евертону вони знову-таки добре реалізували власні шанси, але при цьому давали супернику домінувати в певний момент поєдинку на власному полі. Так само може бути і з Ліверпулем. Нагадаю, що на Олд Траффорд Манчестер Юнайтед також нещодавно програвав Фулему з рахунком один два. Ну і загалом більшість перемог манкуніанців є дуже важкими. Тому я думаю, що Ліверпуль має здолати свого суперника, Ліверпуль має перемогти Манчестер Юнайтед на виїзді, і я зроблю ставку на те, що мерсисайдці візьмуть гору, на їхню перемогу дають коефіцієнт один вісімдесят вісім на букмекерській конторі Фавбет. Таким буде мій вибір у цьому поєдинку. Це був Іван Громіков, прогноз спеціально для сайту «Рейтинг Букмекерів». Підписуйтеся на канал «Рейтингу Букмекерів» на YouTube, залишайте свої коментарі, залишайте свої лайки і зустрінемось.